Вийшла курочка на грядку, кличе діток на зарядку. Кут куди? На доріжку. Починаємо пробіжку. З фізкультурою ми дружим, різні вправи любим дуже. Раз, два, три, чотири, чути з нашої квартири. Вітаю вас, мої любі! А чи робили ви сьогодні зарядку? Так, адже щоб бути здоровими та сильними, потрібно виконувати фізичні вправи щодня. Погляньте, як дітки роблять зарядку. Вони виконують різні вправи. Малята, ми з вами зробили зарядку, а наші іграшки, які вас чекають у садочку, не робили. А давайте ми для наших іграшок намалюємо сьогодні драбини, щоб іграшки мали змогу робити гімнастичні вправи кожного дня. Тож, діти, для нашого малювання нам знадобиться аркуш білого паперу, фарба коричневого кольору, пензлик, скляночка з водичкою та серветочка, щоб після праці витерти наші ручки. Тож, давайте для початку пригадаємо, як правильно ми з вами тримаємо пензлик. Так, тримаємо пензлик біля залізного комірця. Тож, змочуємо наш пензлик у водичці та у фарбі коричневого кольору. У верхній частині нашого аркушу паперу, трішечки відступаючи, малюємо пряму лінію зліва направо. Прикладаємо пензлик до аркушу і проводимо пряму лінію, не відриваючи руки від аркушу паперу. Ось так. Тепер змочимо ще пензлик у водичці та у нашій фарбі. І тепер, відступаючи трішки знизу, так само проводимо пряму лінію зліва направо. Тепер змочуємо наш пензлик у фарбі та будемо малювати лінії зверху вниз від нашої верхньої лінії. Ставимо пензлик і проводимо вниз прямим рухом руки, не відриваючи пензлика від аркушу паперу. Так само малюємо й інші лінії.
Малята, погляньте, яка гарна драбина для наших іграшок у нас з вами вийшла. Ви дуже гарно сьогодні попрацювали та таку гарну драбину намалювали. А мені вже наразі час. Тож, до побачення! На все вам добре!